Ось такого гуманоїдного робота створили швейцарські інженери. Він має розв'язати проблему нестачі робочої сили. Випробовувати його в реальних умовах почнуть наприкінці року.
Uh, what exactly will you showcase? So AEON was built actually to complement the workforce.
Брак робочої сили є в багатьох галузях промисловості, зокрема в автомобільній.
We're seeing a labor shortage actually in many industries, automotive, transportation, and so on, where the older generation is going to retirement, the middle generation is not interested in those tasks anymore, and the
Старше покоління йде на пенсію, середнє більше не цікавиться цими завданнями, а молоде хоче займатися іншими справами.
Робот пересувається на колесах і як наслідок рухається вчетверо швидше за людей. Орієнтуватися в просторі допомагають 12 камер і 22 датчики.
One of the highlights is the panoramic camera system that you see up here.
Серед важливих рис панорамна система камер, яку ви бачите тут. Її створено для сприйняття середовища перебування.
It's made to perceive the environment. Exactly, yeah. They, they were used to perceive the environment for camera
Ці камери розташовані внизу по колу. Також є інфрачервона камера та камера з автофокусом для огляду.
So these cameras over here, they go all the way around 360 camera and autofocus camera.
До того ж у торсі встановлені додаткові датчики зіткнень.
Робот може ходити сходами, одночасно переміщати кілька предметів, а також сканувати автомобільні двері, щоб виявляти можливі дефекти. Більшість промислових роботів залишаються низькотехнологічними. Вони можуть робити щось одне, наприклад, фарбувати, зварювати деталі або збирати конструкції. Гуманоїдний робот здатний навчитися виконувати різні завдання.
Можна вкласти інструмент у руки робота AEON, і він виконає ту ж роботу, яку зараз виконують люди.
Крім промислової галузі, гуманоїдного робота можна використовувати у сфері послуг, наприклад, у готелях чи соціальних установах, де треба доглядати людей похилого віку.